За висновками лічильної комісії дві тисячі сорок два члени громади зареєстровані. В такому разі наші збори повноважні приймати рішення. За перехід е, собору Свято-Духівського і Свято-Миколаївської церкви. Також громада, я бачу, проголосувала, щоб також підтримати таку ідею, щоб церква на Сторожинці також перейшла в лоно Православної церкви України.
Це є наша церква, її будували чернівчани, її будували ще за Румунії. Яке право російська церква має мати на цю будову? Ми воюємо з Росією, молимося за Росію, за їхнього Кирила, Мефодія, чи хто вони там є, Мелентії всілякі.
Для чого це все так між людьми, людьми робити такий розділ, такі, такі, таку смуту, таке розділення, таке це все, для чого це робити? Це було сто років назад, то все, все, все було. Гнали церкву, гнали церкву. Діти гинуть.
До людей і не будете розділяти.
Моя, моя дитина, моя дитина, от за що вона там воює, скажіть, за що воює моя дитина? За оце во, що мене вигнали. Ви ж теж хрестилися в нашій церкві, правда?
Ну ви ж не знаєте, де я хрестилася.
Ну та ні, я просто кажу, що ми всі хрестилися.
Збори реалізувалися як реакція на те, що знову виганяють проукраїнське крило релігійної громади зі Свято-Духівського собору. По сьогоднішній день в цьому соборі можна, дозволяють молитися будь-як, головне, щоб не українською мовою. Ми розуміємо антиукраїнський дух, який тут сіється, ми не раз із ним зустрічались.
Ми відстоюємо свій храм, храм, який належить нашій українській православній церкві. Ні. Ну, кажуть, що кін повішався, та й так не вийшло, розумієте? Багато що кажуть.
Це неправда, що
Звичайно, що ні. Ну, ви самі в це вірите.
Ну, зв'язок усіх православних церков є. Тобто у Варфоломія, да, Константинопольської церкви, також є зв'язок з іншими церквами. Тому духовний зв'язок між усіма православними церквами відбувається.
А в У П Ц є зв'язок з
В У П Ц є зв'язок з усіма православними церквами.
З якими?
Які є в діптіху, православному діптіху.
Але через яку церкву ви взаємодієте з іншими церквами?
Кон... Через церкву Христову.
Ага.
Наші недра вже продають. І церкви.
Добрий день, а що ви пишете?
Це реєстрація прихожан.
Яка реєстрація на що?
На голосування.
На яке?
За підтримку Української православної церкви.
А ви хто, ви голова зборів чи хто?
Ні, я не голова зборів.
А хто голова зборів?
Я не знаю.
Голова зборів є. Ви провокаційні, будь ласка, <laughs> питання не задавайте.
Яке провокаційне?
Ну, дивіться, дивіться, що ви робите.
Я ж вас питаю, що просто відбувається. Чому ви?
Наш собор, і ми його не віддамо.
Хто за те, щоб залишитись в Українській православній церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм?
Усі! Усі! Усі!